Battlefield шість офіційно представлять вже тридцять першого липня. На якому заході, що покажуть та все інше я розкажу далі у відео. Ну і звісно, перед початком ти завжди можеш підписатись на мене та на цей канал. Звісно, став лайк, якщо відео тобі сподобалось. Погнали! За останній час в спільноті ігор Battlefield відбулось стільки цікавого, стільки зливів, інсайдів, що розповісти про них просто потрібно було вам. Спершу розкажу, що відомому та надійному інсайдеру в індустрії, це Том Гендерсон, стало відомо, що офіційний анонс Battlefield шість відбудеться тридцять першого липня. Згідно з джерелами, знайомими із планами презентацій, творці контенту та різноманітні ЗМІ були запрошені зіграти в нову гру з двадцять дев'ятого по тридцять перше липня. Схоже, що захід буде чимось схожий на код Next, що не дивно, враховуючи, як наступна гра готується повторити успіх франшизи Call of Duty. Повідомляється, що захід пройде з двадцять дев'ятого липня протягом двох днів за зазначеними дверима, що дозволить творцям контенту та різноманітним ЗМІ, журналістам познайомитись з новою грою. Потім, вже тридцять першого липня, Battlefield шість буде офіційно представлена світу з геймплеєм, інтерв'ю з розробниками та іншими закулісними матеріалами. Щодо промопосилки, інформація, про яку вчора просочилась в мережу, творці контенту зможуть відкрити посилку вже двадцять четвертого липня і тоді стануть відомі подробиці цього заходу. Очевидно, вже зовсім скоро буде представлена наступна гра від і ей. У віддаленому пості один із творців контенту під ніком Doom сорок дев'ять повідомив, що отримав від і ей таку посилку, можна сказати, рекламний кейс з написом Battlefield шість. Хоча це повідомлення таки було видалено, я вам зараз продемонструю його скріншот промонабору. Це такий металічний, начебто чемоданчик, обмотаний червоними стрічками. На портфелі також було кілька ремінців з ігровими режимами завоювання, ривок та прорив, що натякає на те, що це будуть три основні ігрові режими в майбутній грі. Розсилка рекламних пакетів творцям контенту, ймовірно, означає, що до офіційного виходу наступної частини і ей залишилось зовсім трішки. Цілком ймовірно, що цей Doom сорок дев'ять, який отримав свою посилку раніше, ніж очікувалось, ймовірно, вона мала прибути до нього вже в понеділок, тобто сьогодні, а в його рекламному листі та листі з забороною на доставку не було зазначено, коли він може обговорювати доставку, або він просто не потрудився прочитати той лист.
З огляду на це, пакет документів натякає на те, що ми почуємо більше про наступну гру Battlefield наступного тижня, яка, як тепер майже підтверджено, називається Battlefield шість. Як ми всі знаємо, майбутня частина серії Battlefield страждає від постійних витоків задовго до офіційного анонсу. У мережі вже з'являлись злиті геймплейні фрагменти, описи зброї та карт, а тепер до них додались подробиці поодинокої компанії. Незважаючи на відсутність навіть поверхневих офіційних подробиць від Electronic Arts, фанати активно таки обговорюють деталі майбутньої сюжетної лінії. Великий витік гри розкриває перші подробиці сюжетної кампанії та показує видовищні концепт-арти шутера. Згідно з інформацією з телеграм-каналу бі еф один і розшифровки клієнта Battlefield Labs, в центрі сюжету опиниться озброєне вторгнення на Гібралтар, стратегічно важливий пункт, який намагається захопити сила Пакс Армата в грі. Одна з місій включає висадку на берег з елементами Браво, зачищення плаваючих мін для проходження бронетехніки, штурм історичних тунелів Великої облоги та придушення ворожої Пе Пе О, щоб розчистити шлях для авіації НАТО. Чи це буде початок гри, десь ближче до середини, чи кінець місії, поки що не повідомляється. Но розробка сюжетної кампанії спочатку вела студію Red Gaelian Games під керівництвом співавтора Halo Маркуса Лехто, але на початку двадцять четвертого року він залишив Electronic Arts і студію закрили, так і не випустивши жодної гри. Тепер, за наявними даними, роботу над компанією веде студія Motion, авторами ремейку Dead Space у співпраці з Decide, Ripple Effect та Criterion. Раніше у витоках вже згадувалось, що не варто розраховувати на тривалий сюжетний режим. Швидш за все, він матиме допоміжний характер, зосереджуючись на ефективних моментах та контекстній подачі подій, а не на головній драматургії. Краще, ніж нічого, але не варто розраховувати на тривалий сюжет у Battlefield шість на дев'яносто чи сто плюс годин проходження. Швидше за все, ця гра буде більше сфокусована на допоміжних місіях, якимось е, додатковим секціям і різним режимам, ніж на сюжеті. Досить давно у мережі з'явилось відео з режиму королівської битви для гри, що дає перший погляд на те, як розпочнеться матч у майбутній умовно безкоштовному режимі. Витік злив датамайнер TempoRail, який регулярно публікує ранню інформацію про проєкти Electronic Arts. Короткий уривок, ймовірно взятий з внутрішнього тестування в Battlefield Labs, демонструє масовану повітряну десантну операцію. Вертольоти та транспортні судна з бійцями прямують до зони конфлікту.
Відповідно до попередніх витоків, у режимі Battlefield Royale для Battlefield шість очікуються наступні особливості. Карта, заснована на Каліфорнії, висадження за допомогою вертольота S H сорок сім Chinook, кільце, що звужується, створене з якоїсь речовини під назвою N X H, що володіє руйнівними властивостями. На даний момент Electronic Arts та DICE офіційно не підтверджували наявність режиму королівської битви у грі. Проте поява фрагментів тестів натякає, що робота над цим елементом триває повним ходом. Очікується, що Battlefield шість вийде на PlayStation п'ять, Xbox Series X та S та П К. Хух, це все. Ще раз хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця по Battlefield шість. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи очікуєте ви цю гру та чи будете в неї грати, можливо, ні. Напишіть про все в коментарях, я з радістю їх читаю, коментую та лайкаю. Ще раз підписуйтесь на канал, з вами був Андрій, до зустрічі, па-па!